Це відео відповідь на одне дуже гарне і логічне запитання. А якщо хлопець гуляв 5-10 років, чи може він стати хорошим чоловіком? Відповідь непроста. У чоловіків зовсім інша біохімія. Вони менш емоційно прив'язуються в інтимі, а тому навіть після довгого періоду гулянь вони можуть спокійно сформувати стабільні стосунки. У жінок усе значно складніше. Їхня гормональна система більш тонша та чутливіша. І тому, коли у них було багато таких емоційних прив'язок, пізніше їм важко переключитися на стабільні стосунки. Я не виправдовую ні тих, ні інших, але наука і факти річ уперта. Тому так, шанс у чоловіків стати хорошим сім'янином після гуляння значно вищий, ніж у жінок з подібним досвідом. Можливо, це несправедливо, але це факт.